Так, ізоляція маточників у нас іде. Ну, бачимо, які маточники. Ну, найперший, який був прийом хороший. З тридцяти не потягнули тільки цей один. І бачимо, які, які маточники, якої якості. Ну, до того я знімав відео, як сформувати вихователь і по якості там маток, маточників, маток. Ну і от оце все показую, що якщо правильно сформувати вихователь, буде і прийом добрий, бо у нас було два в одному стартер плюс вихователь. Ну і відповідно такий вихователь, бо матка присутня, виховує маточники на е, ну, високої якості, маточники на висоті. Бачимо, які потужняки. І я ізолюю маточники в такі кліточки. Е, клітка Гайдара. Ізолюю на шостий день. Маточники можна ізолювати шостий день і одинадцятий. Ну, саме безпечні це є шостий день. І так кожен маточник ізолюємо. Маленькі відбраковуємо, але тут у нас нема що відбраковувати. Всі одного розміру, всі ідеальні. І якщо великий довгий, також я відбраковую, тому що там відпала куколка і відповідно вони тягнули його більше. Якщо маточники довгі, це не означає, що там хороша матка. Вони мають бути от такого якраз розміру. І тут точно знаємо, що маточники, що матки будуть дуже добрі. Ну, я зараз коробки покладу, щоб не затягувати відео, і продовжу знімати. Так, ізолювали. І я ізольовані маточники ставлю от таку рамку. Ну, я зараз поставлю одну рукою недобре робити, а ніби нормально, бо потрібно робити дуже акуратно, щоб не стрясти самих уже маток. Так. Так, і ставимо у сім'ю виховательку на дозрівання.
Я не користуюсь інкубатором, тому що матки мають дозрівати тільки у сім'ї виховательниці. Сформовуємо вихователь так, як я показував у попередніх відео, я це не буду розповідати. Ну, я сформую і е, покажу, як я це вже роблю. Так, через дві години буде в мене прививка, і я це вікно перекриваю, щоб у нас сектор той, де матка, той, де будемо давати маточники, осиротіли. Все перекрили і формуємо далі. Відси я забираю дві рамки з розплодом, ставлю сюди е, з личинкою. Ну там яйце, личинка до трьох днів, дві рамочки. Відси пусті забираю, перекладаю сюди і так по кругу. Так, сформували. Шторку перекрили, нашу генеманівську решітку, ну тут де бджола мігрує між секторами. Цей сектор осиротіє, осиротіє і будемо ставити тут зараз через дві години прививочну рамку. І тут у нас ізольовані маточники. Маточники дозрівають е, всі у сім'ях-виховательках. Через шість днів знов приходимо до цього вихователя. Ну тут так як три в одному буде прививка, ізоляція, і тут ця, через шість днів цю рамку ми пересунемо ще через дві. І тут вони будуть виходити через шість днів. Той вихователь тим зручний, що ми приходимо і одночасно робимо три операції. Сформували прививочну рамку, ці переклали сюди, ізолювали. Ті, які були ізольовані, вони вже виходять. Прийшли один раз і зробили три операції. Ну, все готово. Робимо такий колодязь на дві години, щоб наповнилося бджоли. Ставимо прививочну рамку і вони зразу йдуть до маточників.